Вітаю тебе в ефірі Techno Prok, місці, де логіка зустрічає інтуїцію, а штучний інтелект переходить із теорії у реальність. Ми живемо у час, коли код більше не просто інструкція, це мова мислення машин, мова нового світу. Кожен рядок не текст, а енергія, що формує цифрову свідомість. І сьогодні ми поговоримо про те, як ШІ змінює саме поняття програмування. Колись людина писала код, тепер код починає писати себе. Алгоритми створюють нові алгоритми, нейронні мережі оптимізують архітектури, а великі мовні моделі розуміють контекст краще, ніж початківець-розробник. Це не фантастика, це новий етап еволюції, коли творчість переходить від мозку до матриці. Програмування більше не означає лише команди if, for чи return. Це розмова з розумом, який навчається, аналізує, передбачає. Ти ставиш запитання, він будує модель. Ти формулюєш ідею, він створює систему. Іноді здається, що ми вже не пишемо код, ми лише формуємо наміри. Але разом із силою приходить відповідальність. Штучний інтелект не має моралі, якщо її не створить людина. І тепер кожен рядок програми це не просто технологічне рішення, а моральний вибір. Ми стоїмо на межі, де код може лікувати або руйнувати, створювати або контролювати. Майбутнє програмування – це синтез розуму, етики та енергії даних. Тут кожна команда – вібрація свідомості. ШІ не замінить програміста, він зробить його багатовимірним. Не просто розробником, а диригентом інформаційної симфонії. Тож налаштовуй свій розум, онови свій код і пам'ятай, майбутнє вже компілюється. Це Techno Prok, і ми там, де починається нова логіка Всесвіту.